Всім привіт! Ви на каналі Кесеміно, і сьогодні ми будемо знімати телепортацію частина три. І якщо ви дивились першу і другу частину, то ви знаєте, що ми вміємо телепортуватись. А якщо ні, то після того ідете подивитись. Наприклад, я зараз телепортусь, телепортнусь звідси до... У нас там є баскетбольне кольце. Ось. І я можу телепортнутися куди хочете, навіть кудись страшне. М-м, дайте подумаю, дивитись. А! Я телепортнулась, це дуже страшно було. А як мені тепер злізти? Так, спробую злізти. Ось так. А! Я думаю, ліпше буде телепортнутись на ліжко, наприклад. Я зараз телепортнусь на ліжко. Фух, бачите? Тепер я можу телепортуватись і не боятись. І може підемо в парк? І головне не забути рюкзак. Ну перш давай підемо поп'ємо. І зараз ми будемо телепортуватись звідси до, до того ближчого тротуара. Я зараз телепортнусь і телепортую з собою Сашу.
Я це весь час знімаю. Я теж телепортнусь.
Давайте телепортуватись. О, получилось, ось. І ми зараз підемо до світлофору, і я, нова штука, це що я вчусь е, телепортувати речі. І якісь, і якась частина з, з телепортації може бути про те, що як я телепортую речі. І чекаємо на світлофорі. Стоп! А чого нам чекати, раз ми можемо просто телепортнутись? О, получилось! Як добре, ми можемо просто телепортуватися, навіть не треба чекати. Давай телепортнемось туди, на цей кінець.
Ось. Ой, я Сашу забулась.
О, ні, вона мене забулась. Мене теж треба те телепортнути.
Зараз його телепортну сюди.
О, я теж телепортнувся сюди.
Получилось. Фух, Саша, я чуть замучилась. Може, не будемо просто ходити і телепортуватись? Може, сюди телепортнемо ровер, як думаєш?
Е, Добре.
Дай попробую. О, получилось! І вони навіть стоять.
Ого.
Ті- Тільки я думаю, наступним разом, коли будемо їх телепортувати, може вони б- може я потрачу менше сили, бо це тратиться багато сили, коли я їх телепортую.
І ми можемо просто їздити і показувати.
Угу.
Ми сіли на велосипеди.
Куди поїдемо?
Не знаю. Ми в самому парку вже були один раз, але ми ще раз тут будемо.
Та, ем,
Ми його не всього додивились там тим разом.
і ми не всюди були. То е, і ми не на всіх речах були там на площадці. Так що я думаю, на площадку?
<laughs> На площадку.
Ти. <laughs> На площадку! Ой! Я нечайно телепортнулась, я сили використала. Саша, а дай мені, будь ласка, банан з рюкзака.
О, ми забули рюкзак.
Як це ми забулись рюкзак? Ну добре, я зараз телепортнусь додому, але це використає дуже багато сил. Як ви могли забутись рюкзак? Тільки про це і ж говорили. Все, назад до Саші. Ох, я дуже замучилась. Ну добре, де там мій банан? Він не настоящий! Іть. Він не влазе. Добре, давайте тепер я телепортнусь звідси на цей камінь. Давайте. Телепортнулась. Так, давайте поїдемо.
Ми зараз поїдемо просто пошукати, що тут є, і подивитися, що тут є.
Та.
Тут дерева великі.
Тут вели... О, дивись, того дерева. Хм, а це дерево було тут там то, в другій частині?
От тут, тут ще пальма велика.
Подивитись другу частину і сказати, чи це маленьке дерево було в другій частині.
Тут одна пальма в парку. Більше немає.
Ні.
Я?
Ось ще одна, а ні, це не в парку.
Їдемо наверх.
Давай я зараз по- попробую нас двох телепортнути туди наверх, щоб так довго не їхати. І щось пташки в ритм співають. І...
О, ми телепортнулись!
Та! І мені дуже треба пару сил. Давайте я чуть помедитую. І це спосіб, як заробити сили.
Подивись, тут алоє веру в другій частині. Ось та алоє веру відірвала там тої частині.
Це тільки а, околиця. Я зараз чуть помедитую. І тим я наберусь чуть-чуть сили. Треба на високому місці медитувати.
Це дуже високо. Тут бджілок немає, як тоді. Христинка медитує. Ідемо.
Ідемо туди полазимо, як там тої частини. Давайте полізем. Тут дуже багато алої вери. Один, два, там ще є.
Це квіточки.
Тут теж дуже добре місце, щоб медитувати. Но в мене майже повні сили. Не повні, але майже повні. І я хочу посидіти. Зараз.
Тут немає де посидіти.
Як це? М- може. Іть.
Давай ти нас на лавку телепортнеш.
Ем.
Ти зможеш?
Давайте попробуємо. Но нам треба на саме красиве місце піти. О, туди! Іть. Ось так. Не саме красиве, але красиве. Тут всякі. Тут така штука, такий фон. Там... О, які там красиві фіолетові квіточки. Все, давайте. Ау, це було чуть-чуть больно. Тобі повезло. Ти телепортнувся нормально.
Лавка тверда.
Мої булочки. Їдем!
Ми в там той частині, там було таке дерево, на яке ми залазили.
Ось воно. І ми досі не провірили, чи воно витримує тебе або мене і тебе разом. Сьогодні провіримо.
Воно тебе тоді витримало. Вони його обрізали?
Ну,
Чи це воно?
ти, тепер ти сюди залазь. Ми зараз поїдемо кудись туди далі, де ми ще не були.
Отут парк, в якому ми тоді були, і ступеньки. Як ми тоді їх туди телепортували на самий низ.
А зараз ми поїдемо сюди, це вже не парк. Куди їдемо? Пра- прямо чи ліво?
Наліво. Наліво.
Їдем, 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 їдем. Їдем, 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 їдем. Я йду перед тобою.
Їдемо куди?
О, йдемо туди.
Ідемо.
Значить, їдемо туди.
Ми можемо туди просто телепортнутись.
М. Давай доїдемо, а потім телепортнемося назад в парк туди.
Так. Ми можемо просто поїхати куди хочемо. І,
Тут супер!
і ми не боїмося.
Тут супер! У-у-у! Так класно!
Це, напевно, парк.
Уі! Мені здається, що ми зараз зробимо круг.
Ми зробили круг.
Так. Підемо туди, бо там якесь озеро. І тут є дві дорожки. Є лавочки, на яких можна посидіти. Такі мал... Вони такі малесенькі. Якісь квіточки.
А давай ми кудись телепортнемося.
Давай.
Давай назад в парк. Ми давно не телепортувались.
Давай. О, ми в парку. Я щось хочу пити, то теж?
Так.
Давай я зараз телепортнусь додому, я там оставила стакан води. Ось і водичка. Можна телепортуватись назад до Саші. О, телепортнулася, як я вилила. Щось. Ну добре. Зараз телепортнусь кудись страшне. А! Я, я не на правильне дерево запригнула. Тут дуже Страшно і супер високо. Ви телепортнутись. Фух, це було дуже страшно. Куди далі? Їдемо додому вже. Я-я! Їдемо по тротуарі. Туди.
Ну, тут іти.
По тротуарі буде зручніше.
Ось тут виходити.
Давай.
О, десь тут я в тамтій частині я впав з велосипеду.
Впав. Подивитись після того відео.
Після того відео там е, в кінці, напевно, буде показувати
То, що Саша впав.
е, друга частина і перша частина про телепортацію.
Угу.
Щоб їх подивитись. Найліпша друга поки що.
Так. Мені, та, мені найбільше друга сподобалась. Або перша. Я не пам'ятаю, першу треба буде подивитись.
Ми можемо отут поїхати. А можемо поїхати там, там, де такі дерева.
Ем, десь ось тут Саша і впав.
Ми їдемо там, де красиво. Там, де дерева і лавки.
Та.
Це міні-парк.
Дивитись, яка гілка закручена. Їдемо ем, сюди. Нам зараз прямо. Ай! Мені тільки що палка в лоб впала.
Отут красиво.
І ось тут ми повертаємо. Тут дуже красиво. Портуємося туди в кінець дороги. Все, ми тут. Ем, ми телепортуємося по маленьких кусках для того, що якщо ми будемо телепортуватись по великих кусках, в мене це буде віднімати супер багато сил, як з рюкзаком. То для того ми телепортуємося по маленьких кусках. І зараз ми телепортнемося до світлофора. Вау! Я телепортнулась так швидко! Зараз телепортнемо нас і велосипедів через дорогу, щоб, щоб було легше. Ось ми телепортнулися, тепер ми йдемо до калітки. Їдемо!
Їдем, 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 їдем. Ось ми вже біля калітки.
Ось ми вернулись додому.
Зараз ми телепортнемо велосипеди на їх місце. Зараз ми телепортнемо за калітку, щоб не відкривати. Ось. І ем, ось тут ось велосипеди на місці, як мали бути. Один і другий. Зараз ми телепортнемося туди, там, де ми починали знімати другу частину. І це вже кінець. Всім па-па, ви були на каналі Кесеміно. І десь ось тут і ось тут буде перша і друга частина. Всім па-па!